В одному зі своїх звернень президент України Володимир Зеленський заявив, що лише з початку двадцять четвертого року російські літаки випустили по Україні понад дев'ять тисяч керованих авіабомб, фактично знищивши майже всю теплову енергетику країни. Внаслідок ракетних ударів Дніпрогес припинила свою роботу. ДТЕК втратила близько половини своїх потужностей після обстрілу двадцять другого березня, а згодом усі вісімдесят виробничих потужностей енергоблоків ТЕС після обстрілу двадцять дев'ятого березня. Як тільки політичне керівництво Ер Еф не намагалося обґрунтувати ракетний терор. Йшлося і про наслідки переходу червоних ліній у постачанні Україні західної зброї, і про те, що знищення енергетичної інфраструктури начебто мало зменшити наші військові спроможності. А згодом виявилося, що бомбардування стали відповіді на українські атаки на російські ен пе зе. Та оскільки з дев'яносто четвертого року розпочався процес знищення нашої стратегічної авіації, яка допомогла би наносити аналогічні удари крилатими ракетами на тисячі кілометрів вглиб Росії, єдиним способом наразі для нас є захист протиповітряними та протиракетними системами. Вітаю, з вами аналітик Андрій Савчук. Та у цьому відео ми будемо говорити про допомогу Україні у захисті свого неба, зокрема про системи Пе Пе О та чому Захід затягує із їх передачею. Очевидно, що в умовах перманентного ракетного терору Україна потребує більше сучасних систем Пе Пе О, зокрема Patriot, Айріс-Ті, СЕМП-Т, NASAMS. А постачання цих систем є ключовою темою розмов Києва із союзниками. Українська дипломатія поставила тему захисту нашого неба у пріоритет та пішла шляхом жорсткої комунікації із партнерами. Військово-політичне командування України визначило, що країні життєво необхідні щонайменше сім систем протиповітряної оборони «Patriot». Наприклад, саме посилення Пе Пе О України і стало ключовою темою міністерської зустрічі НАТО у Брюсселі, скликаній Радою України НАТО, засідань Євроради та країн джі сім, зустрічей в О Б С Є і контактної групи «Рамштайн», а також низки інших зовнішньополітичних комунікацій. Наші союзники розуміють нагальність питання, підтримують надання Україні Пе Пе О, а члени Альянсу мають вдосталь систем протиповітряної оборони, які могли би задовольнити потреби нашої держави. Але ухвалення рішень відбувається не так швидко, як того вимагає безпекова ситуація в Україні. Причин затягування процесу прийняття таких надважливих рішень можна виділити кілька. І перша з них, за словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, політична. Давайте згадаємо, до прикладу, скільки тривала дипломатична боротьба, поки С Ш А у кінці двадцять другого року вирішили передати Україні перший «Patriot». Це окреслює підхід західних політиків як досить прагматичний та орієнтований на настрої своїх громадян. І нинішня політична кон'юнктура, низка виборчих циклів та вплив російської дезінформації не завжди сприяє швидкому прийняттю рішень.
Лідерство в постачанні П П О вирішила взяти на себе Німеччина, яка, започаткувавши глобальну ініціативу зі зміцнення протиповітряного захисту України, на додачу до обіцяної системи Patriot шукає ще шість. А на лідерів деяких країн, особливо тих, у складі чиїх збройних силах є більше десятка Patriotів і які не мають таких великих потреб, як Україна, чиниться тиск. Такими країнами є Греція та Іспанія, яких закликали пожертвувати своїми системами, але ті дали відмову, аргументувавши це власними оборонними потребами. Тут ми і виділяємо другу причину затягування – військову. За даними ЗМІ, Міністерство оборони Іспанії не хоче передати Україні батарею, яка з дві тисячі тринадцятого року розгорнута на кордоні між Туреччиною та Сирією, адже ці системи є єдиними ефективними проти ракетного нападу. Натомість Греція не бажає вчиняти дії, які можуть поставити під загрозу здатність Афін до стримування потенційного агресора або протиповітряної оборони. Звісно, країни цінують наявність П П О типу Patriot і не бажають відмовлятися від них, оскільки виготовлення такої системи займає надто тривалий час – до двох років. Наскільки зваженими є їхні оцінки власних військових загроз, залишимо на розсуд військових аналітиків. Однак зазначимо, що країни НАТО пов'язані принципом колективної оборони, тому перебувають у значно більшій безпеці, ніж Україна. Альянс має інформацію про запаси зброї, які зберігаються в її тридцяти двох країнах-членах, щоб переконатися, що вони здатні виконувати оборонні плани організації в разі потреби. Втім, генсек НАТО Єнс Столтенберг дотримується думки, що якщо зменшення запасів до межі меншої за рекомендовану – це єдиний спосіб, у який союзники по НАТО зможуть забезпечити Україну зброєю для захисту, то Альянс повинен піти на такий ризик. Врешті залишається інший, менш помітний, але не менш значущий аспект – фінансовий. Нагадаємо, вартість нового комплексу Patriot складає понад мільярд доларів С Ш А, та потягнути передачу бодай однієї батареї може далеко не кожна європейська країна. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте запропонував створити таку собі банку для збору коштів на Patriot та викупити ці системи у країн, які їх мають, але не хочуть передавати Україні. Нідерланди вже оголосили про виділення ста п'ятдесяти мільйонів євро на підтримку ініціативи Німеччини з пошуку П П О для України, до чого також долучились Норвегія, Бельгія та потенційно Швеція. Тож, незважаючи на усі перепони, робота над передачею нам систем П П О, зокрема Patriot, активно йде. Відповідні рішення нині готуються, а нашим союзникам лишається не збавляти темп та почати практично втілювати свої обіцянки у життя. Ми ж вирішили усі коментарі, які ви напишете під цим відео, передати нашим союзникам, аби ті ще активніше наближали передачу нам систем П П О. Тож пишіть свої коментарі. А я дякую, що були з нами у цьому відео. Обов'язково підпишіться на канал та поставте палець угору. Бережіть себе та до зустрічі у наступних відео.